Аудіоказки українською.
Анатолій Григорук. День півнячої пісні. В одному провінційному містечку повелося влаштовувати півнячі бої. Зараз уже важко сказати, хто перший запровадив цю не зовсім добросерду розвагу, але вона захопила майже всіх тамтешніх мешканців. Чи не кожна родина прагнула виховати свого гребенястого бійця, адже його перемога обіцяла власникові щедру винагороду. Змагання завжди проходили урочисто, ба навіть пишно. Із самого ранку грав духовий оркестр місцевої пожежної команди. В небо злітали феєрверки, а вмить пошанування переможця навіть робили холостий постріл із прадавньої гармати, що самотою стояла на забур'яненому подвір'ї краєзнавчого музею. З усіх кінців міста до центрального майдану, де проходило змагання, плавом плив люд. Сходилися і старе, і мале. Кожного принаджувало це видовище, хоч, треба відверто сказати, було воно досить жорстоким. Півні, як прадавні гладіатори, входили під час бою в такий нестямний раж, що нерідко накладали головою. Деякі захисники моралі намагалися протестувати. Дітям, мовляв, спостерігати такі криваві видовиська вкрай шкідливо. Це негативно впливає на психіку, формує жорстокість. Однак ніхто їх, звісно, не слухав. Невідомо, скільки ще тривало би це захоплення, аж сталася подія, що раз і назавжди поклала край півнячим боям.
На один із осінніх днів, коли догасало золоте бабине літо, було призначено головний півнячий бій року. Майдан ущерть заповнив завжди охочий продавати витрішки люд. У просторих лозяних кошиках нетерпляче чекали свого часу десятки найкращих гребенястих бійців. Перед цією подією їх тривалий час відгодовували добірним зерном, напували джерельною водою, давали заморські вітаміни, а ще кожен пройшов суворий вишкіл у найдосвідченіших тренерів. Одне слово, цього дня мало статися щось варте того, щоб назавжди бути вписаним до славного літопису міста. І от на півнячий ринг випустили першу пару бійців. Один із них був дебелий, вогненно-рудий, з масивним гачкуватим дзьобом. Він нетерпляче переступав з ноги на ногу і люто позирав на свого супротивника. Той теж, очевидно, був не з полохливого десятка, кремезний, весь білий, як вишневий цвіт. Він гордо тримав свою породисту голову, і в усій його поставі годі було вловити хоч натяк на страх чи сум'яття. Та водночас було в ньому щось таке, що не дозволяло приписати його до суворої касти воїнів, і він не забарився це підтвердити. Щойно поставили бійців один проти одного, і рудий супротивник прибрав войовничої пози, як білий півень, не звертаючи на нього жодної уваги, задер голову, напружився і на весь майдан, та що майдан, на усе містечко закукурікав. Його прониклива, голосна пісня йшла із самісінької глибини серця. В ній відчувалася така жага до життя, до чогось важливішого і прекраснішого, ніж брудна безглузда бійка, що всі інші півні якусь мить вслухалися у цей спів, мов заворожені. А потім, забувши про свій войовничий запал, і собі перейнялися щирим, добросердим почуттям і закукурікали, сплівши голоси у могутній півнячий хор.
Відтоді у місті почали проводити не день півнячих боїв, а день півнячої пісні. Читав Олекса Мельник спеціально для проєкту «Аудіоказки українською».